Всім привіт! Мене звати Уляна, і це буде моє таке невелике відео в лісі зранку. Прийшла ще в 8 годині ранку і навіть застала схід сонця. І це було настільки красиво, якщо правда, того що
зранку ще мороз,
ще так година 7,
то ще є мороз,
бо на день буде плюс 7. І знаєте, іній, ще такий
приморозок, біло, так
віддає, а тут сонце сходить і настільки аж пар.
І це настільки
красиво виглядає, що я навіть не знаю.
От як передати, тут, до речі, отак от відбиває, бачите,
як сонце.
Це повністю сосновий
ліс.
І от так от виглядає. Тут вже сонце. Дивіться, як красиво. Бачите, і ще під
морозець. Ой, зараз я зайшла тут всередину, бо тут трохи тінь і не так ярчить в очі. <laughs> От. А отут зараз покажу. Дивіться, як красиво. Бачите? І думаю, хочу це все зняти. А тут ще, до речі, біло. Я не знаю, чи воно передасть так. Але ще такий іній. І дуже гарно. Дуже люблю зранку прийти так погуляти по лісі, особливо ще застати от схід сонця, ще як це все тільки починається день. От.
І думаю, хочу ще
це зняти, показати.
Ну так, хто новий на каналі, чи
дивиться перший раз це відео, то мій канал про творчість. Я малюю акрилом, олійними фарбами. Так. І показую, якщо б хотіли подивитись, чи зацікавили якісь картини, так подивитися, то можете в попередніх відео глянути. Там я більше показую. А тут так час від часу <laughs> приходжу в ліс і також знімаю ще в лісі.
Наскільки тут <laughs> гарна природа.
Ну що ж,
всім дякую за увагу.
В принципі, показала, що змогла. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі. Па-па.